Почесного гостя, афганця Миколу Рожкова, Криворізька школа номер 128 приймала в музеї Великої вітчизняної війни та афганських подій, де вже традиційно проходять зустрічі поколінь. Старшокласники уважно слухали розповіді про будні війни, про яку написано лише кілька рядків у підручниках історії, розглядали фотографії, розпитували подробиці. Адже, хоча і сьогодні погляди істориків на події в Афганістані неоднозначні, безперечним є те, що радянські солдати та офіцери продемонстрували тоді чимало прикладів мужності та героїзму. Підтверджують це і матеріали музею, які збирали спільними зусиллями учні та вчителі.
Для подрастающего поколения очень важно знать правду о событиях в Афганистане. А реальные события мы можем услышать именно от воинов-интернационалистов. Реальные документы, фотографии, образцы обмундирования, оружия – это все настоящее. И это все понимают прекрасно дети. В этом как раз и заключается военно-патриотическое воспитание.
Микола Степанович Рожков вперше ступив на землю Афганістану у 1986-му у складі інженерно-саперної роти 181-го мотострілкового полку. Сьогодні про три нелегкі роки, проведені в боях на чужій землі, нагадують воїну-інтернаціоналісту заслужені нагороди, дві медалі за відвагу та ордени Червоної зірки і за службу батьківщині. Разом із однополчанами Микола Степанович розміновував небезпечні дороги, якими рухалися радянські каравани. Нерідко смерть проходила зовсім поруч і рятували від неї досвід, хоробрість та вірні напарники – собаки-шукачі Діна та Дік.
Вывод войск – это было радость и счастье о том, что мои пацаны, мои ребята, которые моей роты, они вышли целыми и невредимыми. Наша колонна прошла, и ни одной потери не было, не было ничего, и все было прекрасно. Там, что на День Победы, наверное, что у нас, небо все горело от этих самых, от пулеметных, автоматных очередей. Мне очень интересно ребятам рассказать все, объяснить, показать на фотографиях это все. Для чего? Для того, чтобы наши ребята, они восприняли вот это все, что такое война и все остальное, что там было.
Згадує всі лютневі дні Микола Рожков всіх своїх друзів, і тих, хто назавжди залишився на чужій землі, і тих, з ким зустрічається на вечорах спогадів. Для воїнів-афганців та війна стала справжнім випробуванням долі, витримки та чоловічої дружби. І ці важливі цінності намагається передати колишній афганець нинішнім школярам.
Мне интересно прослушать про бои, про песни, какими были люди, оружие какое было в то время. Ребята вот рассказывают, такие же, ну, как я считаю, возрастом шли, воевали на войну.
Сегодня афганцы – это уже определенный статус. Воины-интернационалисты, они наши герои, наша гордость.
Которую мы должны помнить. Память об этих днях мы стараемся сохранить в нашем музее боевой славы.
Рік 2014 оголошено роком учасників бойових дій на території інших держав. У Кривому Розі мешкає понад 3 тисячі колишніх воїнів-афганців, для яких та війна щодня відгукується болем в отриманих ранах. Сьогодні в регіонах України ведеться активна робота з реалізації завдань президента України щодо забезпечення соціального захисту цих учасників бойових дій. У Кривому Розі вагому підтримку воїнам-інтернаціоналістам та родинам загиблих воїнів-афганців надає міська влада. У міському бюджеті на ці соціальні програми на 2014 рік передбачено понад 533 тисячі гривень. Допомагають одне одному і колишні однополчани, адже для тих, хто пройшов випробування Афганістану, згуртованість та взаємовиручка завжди залишаються незмінними, навіть через 25 років після того, як міст над річкою Амудар'я біля містечка Термез перетнув останній БТР армії Радянського Союзу.